Та ми не дома, та ми в Єгипті. Ну все, Галю, давай, бо дуже дорого говорити. Ага, все, па-па.
Ху, вроді би все взяв.
Здається, від Гальки відхараскалася. Чуєш що? Хотіла з нами Новий рік зустріти. Вася, а ти горошок купив, а то я вже тут салат дорізаю.
О, про горошок я і забув.
Як забув? А як же? Все, синок, розряджай ялинку, лягай спати. Зустріли Новий рік. За горошком йди.
Надь, ну що ти починаєш? Ну то.
За горошком, я сказала.
Мам, а можна Діду Морозу лист написати?
А ти що, ще не написав?
Та ні.
Тоді пиши.
Можна написати, що приніс мені айфон?
Ну, якщо у тебе совісті немає, тоді бери і пиши. Ти взагалі знаєш, що Дід Мороз приносить айфони тільки тим дітям, які добре вчаться в школі, на одні дванадцятки. Ану, давай, неси сюди щоденник.
Ось дивись, 12, 12, ще 12.
Я тобі скільки разів говорила, що дітям, які хваляться, Дід Мороз подарунки що?
Не дає.
Правильно, іди з очей моїх.
Надь, тримай горошок.
Вася, а чого він у руках?
Надь, тобі треба горошок чи ні?
Та давай.
Надь.
Ну, Вася, ну, Вася.
Ну Надь. Ну Надь.
Ну добре, йди в морозилці візьми, але тільки 50 грам.
Надя, Надя, спасай, оце, представляєш, накришила я оце олів'є і поставила на балкон, щоб стигло. А ці ворони, щоб їм очі повиздирали, весь горошок виклювали.
Ой, подумаєш, біда велика, горошку нема. Іди, нема в мене горошку.
Тьфу тобі.
Угу, вороника ж виклювали. Я йому зараз покажу. Вася, птенчик, а ну ходи сюди. Ти що зробив?
На. Надь, ну що ти починаєш?
Надя, Надя, кажи, що вона там ще понаготовила?
Ой Боже, та що вона там приготовила? Олів'є, холодець.
Холодець, а цікаво, смачний.
Ну таке.
Вася, що ще готовила, кажи?
Бутерброди з ікрою.
О, ікра, а ти ікру купив?
А ти не казала.
Так піди купи.
Де я її тобі зараз куплю?
Ну, горошок ти ж купив.
Мамусечка.
Ой, донечка, красунечка, ну вся в маму, вся в маму.
Стараюсь, мама.
А заміж вийшла за того квазімоду двохметрового, а я тобі казала, я тобі говорила.
Ой, мамо.
Ой, зятьок, ну кого рада бачити, того рада.
Ну що, пішли?
Ну так, йдемо, я вже привітала.
Куди ж? Я ж твою улюблену баранинку приготувала.
Ваша баранина дуже смачна, але другим разом.
Ну добре, ідіть, біжіть, розважайтеся, поки ще молоді. Баранина в мене смачна. А знаєш, що вона така смачна? Бо то свинина! 2 роки їв, за вухами лящало. Гурман, прости господи.
Надь, встрічай добитчиків. Ікра чорна, ікра червона, баличок, коньячок.
Вася, а де ти це все нагреб?
В балконі на сусідів зверху, там не балкон, а якийсь гіпермаркет.
Ой, боже, боже.
Може, проведемо старий рік?
Та чому б і ні? Давай проведемо. Боже мій, 11 година, а матері ще й до сих пір немає.
А мені от інтересно, чому ми на Новий рік тільки твою маму кличемо, а не мою?
Ха, таке мені задоволення з твоєю матір'ю Новий рік зустрічати. Теж мені радість. Прийде, сяде в куточку, зігнеться і в'яже. Прям не свекруха, а людина-павук якийсь.
Ой, можна подумати, твоя мама Бетмен.
Ти дивися, при ній так не пожартуй, а то дідусь раз пожартував, то вона йому такого ляща дала, що аж щелепу горобця на льоту спіймала.
Ой, діти дорогі, та не тікаєш.
Ой, мамуся.
А де ж мій внучок дорогенький, га? Ну, та ходи. Ти був чемний. Так, ти слухався маму, тата, нас, гарно вчився, правда? То за це ми тобі даруємо айфон від мене, від дідуся.
Ой, мамо, то що ви будете всіх перераховували? Від всіх нас. Ой, дивіться, куранти б'ють. Давайте вже Новий рік будемо зустрічати.
Мамусечко, знаєш, ми так подумали, нащо нам той ресторан, ми будемо з вами зустрічати.
Ну, давайте. Вася, може, ти тост скажеш?
Ну, за лося!
Вася, за якого ще лося? Сам ти лось. Давайте тоді я скажу. Дорогі друзі, наступаючий рік – рік вогняного півдня. Це рік сімейного щастя і благополуччя. У кожного з нас є сім'я, в якій бувають згоди і радості, сльози і печалі. Тож нехай цей рік принесе усім нам тільки щастя, здоров'я, успіх і здоров'я. З Новим роком!